Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Щаслива голубка, високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи, може, з другою, другою кохає, її чорнобриву уже забува. Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла.